Подивіться на цей простий олівець. Здавалось би, звичайна річ, але саме з нього починається чарівний світ графіки. Усім привіт! На зв'язку Ділбер Хаджієва. І зараз я розповім, що таке графіка і як вона виникла. Отож, поїхали! Графіка – це мистецтво створювати зображення з допомогою ліній, штрихів і контрастів. На відміну від живопису, де головним є колір, у графіці важливі форми, контури та текстури. А ще це один із найдавніших видів мистецтва, адже перші графічні роботи були створені ще тисячі років тому. Історія графіки сягає самих печер. Наші давні предки малювали на стінах сцени життя, наприклад, полювання, тварин та навіть перші портрети. Для таких малюнків вони використовували вугілля та природні барвники. І ще пальчики. Так-так, оці пальчики. З часом графіка розвивалася. У стародавньому Єгипті художники прикрашали стіни храмів і гробниць зображеннями богів, фараонів і сцен із життя. Графіка також стала важливим елементом середньовічного мистецтва. Майстри створювали ілюстрації до рукописів, використовуючи туш і перо. А тепер перенесемося десь на шістсот років назад. Це час, коли графіка стала більш доступною завдяки винаходу друкарського верстата. Тоді ж з'явилися гравюри, зображення, які вирізали на дереві або металі, а потім друкували на папері. У дев'ятнадцятому та двадцятому століттях графіка пережила новий розквіт. З'явилися нові техніки – офорт, літографія та ліногравюра. А з розвитком фотографій та друкарства графіки стала основою для газет, плакатів і реклами. Сьогодні графіка є всюди – у книжках, журналах, логотипах, мультфільмах і навіть у цифрових зображеннях. Графіка має багато видів. Це може бути простий ескіз, складна картина, створена тушшю, або ж цифровий малюнок, який зроблений на комп'ютері. Але суть графіки залишається незмінною. Це мистецтво передавати ідеї через форму, лінію та контраст. І хоча графіка з'явилася тисячі років тому, вона й досі не втратила своєї магії. Від печерних малюнків до сучасних цифрових шедеврів. Графіка постійно розвивається й надихає нас. Тож наступного разу, коли берете олівець у руки, пам'ятайте, що ви долучаєтесь до давньої історії мистецтва. З вами була Ділбер Хаджієва. До нових випусків. Па-па!